Якщо плануєте підвищити ефективність вашого обладнання, звертайтесь до нас як до спеціалістів. Перша редукторна компанія із висококваліфікованими працівниками підбере якісний продукт під ваші потреби. Пропоную для порівняння два типи редукторів. Перше – циліндричний редуктор з косозубою шестернею, більш складний механізм, який гарно себе показує в важких умовах експлуатації, а також простенький редуктор черв'ячний, черв'ячна пара. Відповідно, у будь-якому виробництві використовуються редуктора. Для невідповідальних участків зазвичай ставлять простенькі черв'ячні редуктора. Їхня перевага – прості, надійні, але у них великий мінус – це маленький термін експлуатації. Тривалість експлуатації цього редуктора в 4 рази більша від черв'ячного. Якщо стоїть вибір перед черв'ячним редуктором і циліндричним редуктором, є свої плюси, є свої мінуси. Плюси черв'ячного редуктора – це простенький механізм, одна черв'ячна передача, плюс його ціна. Використовується по більшій частині транспортерів, а також на невідповідальних ділянках лінії транспортера, шнека і всіх інших. Щодо складних циліндричних редукторів, це складний механізм, який складається з декількох пар шестерень. Може бути двохступеневий, трьохступеневий, циліндричний, там ще більша кількість пар шестерень. Використовується на великі крутні моменти, витримує великі навантаження. Але якщо порівнювати ціна-якість, то за той ресурс, який випрацьовує цей складний редуктор, можна поміняти декілька штук простеньких черв'ячних.